Всім доброго дня, мене звати Anatolii Pakhomov, ваджра-йога і остеомеханіка. В ваджра-йозі є дуже багато різних технік, в основному ми направлені на відновлення здоров'я людини, але є також ряд таких, умовно скажемо, магічних технік. Зокрема, одну з них я сьогодні застосовував, це розганяння хмар. Сьогодні був такий дуже хмарний ранок, а в мене було тренування, і я зробив такий, ну, будемо казати, розігнав хмари тако навколо себе. Зараз воно вже повертається до свого початкового рівня, потрошки затягується знов хмарами. Чесно кажучи, цю техніку я не використовував вже років 25, мабуть. Чому так? Тому що колись, коли я навчився цим технікам, розганяння хмар я, ну, якби використовував, можна навіть сказати, хизувався ними. І один раз було таке сперечання, що це неможливо, я на спір зробив розганяння хмар. Так? Йшов дощ, і ми тоді були на озері, там були мої учні, які в мене тоді тренувалися, вони казали: "Ні, це неможливо". Я кажу: "Добре, зараз ми розгонимо хмари", і дощ завершився, і дійсно між нами таким, як розрізало ці хмари. Єдиний мінус, чому я перестав ці техніки практикувати тоді, це тому, що ті ж хмари, вони ніде не діваються. Коли ти втручаєшся в ці процеси природи, то хмари, як будемо казати, концентруються по сторонам цієї дії, і там навіть виник був ураган в сусідніх селах, і там були пошкодження там. І я відтоді вирішив цим не займатися, ну, на спір точно не робити. Але сьогодні чисто так для... Мені було самому цікаво, чи ці скіли мої, вміння збереглися там, адже ж 25 років цього не робив, збереглися. Проте я великий прихильник того, щоб не втручатись у процеси природи. От я так думаю, що воно має йти все так, як воно йде. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам ситуації в житті, де вам не потрібно втручатися у дії природи чи дії інших людей. Всім гарного здоров'я, гарного дня.